Бажаю здоров'я, друзі. От, трішки є часу, тут стою ось, очікую. Полистав Фейсбук, дивлюся, е, ну, такий набрало в тренді, значить, інформація оця про Євробачення, що одинадцять мільйонів витратили, значить, на оте неподобство і показують, значить, ем, цю е, Мері, чи як її? Мері Кей і цю Альону Альону, в общем. І, мовляв, що треба на війну було потратити ці гроші, а не на цей е, конкурс. Ну, дивіться, е, моя думка, да? Е, культуру треба розвивати, тому що це теж війна, е, інший фронт культурний. От, тобто наш культурний простір, простір має бути заповнений українською творчістю, а не москальською. Да, Міха?
Да-да.
Не да-да, а так-так.
Так-так.
<laughs> О, знаєте, москаль, блін. Ну, був, був. Зараз уже українець. От. І цей, я до чого? Дивіться, те, що ці гроші витрачені, вони ж не, їх не викинули за вітром. Так? Вони це були оплачені якісь послуги, робота, так, і так далі. Люди отримали зарплату, тобто ці гроші не виведені десь в офшори е, і так далі. Тобто це вони залишились всередині економіки і працюють на економіку. Тобто нічого страшного в тому, що ці гроші витратили, немає. Мене більше курвить те, що є суспільний запит саме на таку творчість, на таку культуру. Оце курвить, понімаєте? Відповідно, якщо, ну, от питання до тих людей, які е, засуджують, да, те, що от ви, ну, обрали там цю Альону Альону, там Мері Кей цю, чи як, а, не Мері, Джері, Джері Кей, блін, вибачте. Этот. То, а ви голосували, ви віддали свій голос за когось іншого, той, хто був би достойний того, щоб е, представляти Євробачення? Ні. Тому вибрали, вибрала молодь, яка, якій не западло було нажати, там, зайти в Дію, проголосувати і так далі. Тому і е, така у нас культура. В общем, яка культура, такі і артисти. Ну, от. Суспільний запит, тобто вони ж голосуванням якось були обрані, голосуванням, ну, які питання? Суспільний запит на таку творчість. Е, значить, ми захищаємо таку творчість.
Тому не треба, як то кажуть, хейтити там цих артистів. Вони те, що вони є. От у них такий світогляд і такий, таке все. Там мені, наприклад, більше інші сподобалися виконавці, там, і мені здається, вони б гідно представили Україну на Євробаченні, і там не стидно було б, як то кажуть. Але як би там не було. Гроші то залишилися в державі, вони нікуди не ділися. Треба трішки, ну, глибше дивитися, як працює економіка, як е, взагалі, де беруться гроші. Тобто вони не ви-, саме найгірше це коли гроші тут заробляються, завозиться, блин, ну, вивозиться там сировина, продукція, і гроші вивозяться також за цю сировину, продукти десь в офшори. Ото саме гірше. Так що бувайте, слава Україні! І перемога вона не тільки на фронті має бути, а в головах кожного. Бувайте!